Коротенький, але дуже важливий випуск. В пенсійному фонді розповіли, як отримати готівкою гроші, які були зекономлені під час оплати комуналки. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники, всім гарного недільного ранку. А сьогодні коротенький випуск, але дуже важливий. Пільговики, в яких на рахунках залишились заощаджені гроші після оплати комуналки за минулий рік, вони можуть отримати залишок коштів та використати їх на свій власний розсуд. В Пенсійному фонді розповіли, до якого числа мають повернути переплату. Тобто зазначається, що через початок війни торік кошти здобули далеко не всі. Якщо раніше, приміром, щороку до 1 червня проводився перерахунок, то цього року написати заяву про повернення коштів за комуналку потрібно до 1 жовтня 2023 року, тобто до 1 жовтня ось цього року. І після цього кошти перерахують на картку пільговика. Таким чином, потрібно лише звернутися до пенсійного фонду із заявою про повернення залишку коштів. Все це пишеться у довільній формі. Головне вказати свої дані пільгового посвідчення, паспорта там або свідоцтва про народження, приміром, ідентифікаційний код, номер рахунку та найменування банку, де відкрито рахунок. Якщо пільговик, на рахунку якого на 1 червня минулого року залишились заощаджені кошти, приміром, людина померла, замість нього може отримати гроші член його сім'ї, але лише за умови, що на нього також поширювались пільги та відомості про нього внесені до реєстру. Крім своїх документів, член сім'ї має надати до пенсійного фонду копії документів пільговика, тобто це там свідоцтво про смерть, паспорт чи свідоцтво про народження пільговика, ідентифікаційний код. І тепер основний момент. Перелік громадян, які мають право на пільги щодо комуналку. Дивіться, це ветерани війни, ветерани праці, це діти війни, жертви нацистських переслідувань, реабілітовані жертви репресій, це багатодітні прийомні сім'ї, сімейні дитячі будинки, опікуни, громадяни, які постраждали від аварії на ЧАЕС, ветерани органів внутрішніх справ та Нацполіції. Також це працівники служб спецзв'язку, працівники служб цивільного захисту, військовослужбовців СБУ, депортовані за національною ознакою. Користуйтесь, будь ласка, якщо є така <clears throat> можливість зараз, бо Ви знаєте, не той час, щоб відмовлятися від допомоги. Не той час. Є допомога, користуйтесь обов'язково.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.